Ви подивіться, що відбувалося у Дніпропетровщині, де не реєстрували нашу партію голова окружної комісії, міських комісій, представники блоку Петра Порошенка і опозиційного блоку, секретарі. В Жовтих Водах вже сьогодні зривають офіси партії «Відродження». На Хмельниччині друкують, не точніше, в бюлетні не включають навіть партію «Відродження» і представників партії «Відродження», бо вони там найбільш рейтингові. І сьогодні вимушені передруковувати 70 тисяч бюлетнів, але ніхто не говорить відповідь, а де ті 70 тисяч бюлетнів, які вже роздані по комісіях, де нема «Відродження» і інших, на жаль, партій, які тут стоять, але їх сьогодні не розглядає Банкова як партії, які дружні. Тому ми бачимо, що сьогодні з Банковою, сьогодні від фракції влади, від опозиційного блоку, який поєднав зусилля, щоб залишитись при владі, ми бачимо, що вони роблять все, щоб не дати піднятися опозиційним партіям, таким як «Відродження», які мають величезні перспективи і потужний потенціал, щоб задушити тих, хто вже їхні так звані друзі сьогодні, бо вони вже їх не бачать друзями, вони вже їх самі вимушені викидувати з коаліції і під себе заганяти владу. По суті, ми бачимо, що сьогодні Банкова знову перетворюється на той самий центр впливу і використовує ті самі методи, які використовувались практично 20 років.
Скажіть, а чим ви відрізняєтесь від опозиційного блоку? У вас колишніх регіоналів, здається, на другому місці, знову-таки по тим підрахункам активістів, точної цифри не пам'ятаю, але точно, що двозначна цифра і дуже немала.
Я відповім, більша чисельність людей, які у нас у фракції, 20 лютого приходили в парламент, не боялися, голосували за те, щоб відвести війська з Києва, вивести міліцію, щоб скинути, по суті, тоді Януковича. Ми не побоялися, прийшли. Більшість людей, які сьогодні в наших списках,
Це ті самі люди, які підтримували рішення Януковича, щоб ці війська зайшли в Київ спочатку.
ніхто не підтримував цих рішень.
Я вірно вас розумію?
Ми, коли навіть Янукович ще був тоді і прибігав на фракцію, 52 людини підняли руки за те, що це треба закінчувати. Він тоді в ужасі був від того, що він побачив. І це є свідками багато людей, 200 з гаком людей сиділи. В тому числі я підняв питання, що це треба закінчити ще за 2 місяці до того.
Це я вірно вас розумію? Це так звані добрі регіонали, правильно?
І ми піднімали це питання. І ми не побоялися, сиділи у Порошенка за 2 дні до кінця подій Януковича, рахували, скільки є голосів. І він може бути свідком, він скаже, скільки сиділо. 8 чоловік в нього сиділо, рахували, в тому числі я, скільки є голосів в парламенті, чи буде 226 чи ні, щоб скинути цю ситуацію. Більш того, сьогодні з нами йдуть, чим ми відрізняються, ті самі люди, які створюють бюджет країни, які забезпечують десятки тисяч робочих місць, це керівники потужних підприємств промислових, це керівники університетів, школ і так далі. Вони що, не такі самі люди? Їх 20 років заганяли всі влади в будь-які партії, бо вони потужні, вони підтримуються людьми. І в СДПУ заганяли, і в НДП, і в «За єду», і в «Нашу Україну», і в «Батьківщину», і в Партію регіонів. І, на жаль, зараз намагались загнати всіх їх в блок Петра Порошенка, бо адміністративна машинка не міняється, не міняються правила гри.
Кожен стає президентом, стає керівником уряду, намагається загнати найбільш впливових людей в інші свої партійні структури. І сьогодні це продовжується. На Хмельниччині заганяють, в Тернополі, в Дніпропетровську і так далі. Якщо ти не йдеш від їхньої партії, а йдеш від Відродження, ти ворог народу стаєш. На жаль, це так. А люди сьогодні зрозуміли, що треба йти і ставати самостійними. Слава Богу, що вони до нас прийшли, 12 тисяч кандидатів по всій Україні пішли з нами.
Дякую вам.